Вітаю, друзі, на каналі двадцять перше жовтня. Часто питають, коли буду копати фундук щеплений на медвежий горіх. Дивіться, ось в такому стані зараз саджанці, лише практично зелений. Так що, думаю, викопку будемо починати через два тижні. Для прикладу, зараз викопаю один саджанець, для того, щоб показати, яка плюс-мінус коренева система і як виглядає саджанець. Е, Дані саджанці це є Косфорд. Ось, друзі, вдалося викопати. Дивіться, яка коренева. Ось дивіться, який саджанець вдалося викопати. Дуже чудовий. Дивіться, це є фундук, щеплений на, на ведмежому горісі. Підщепа була однорічка. Е, і після прищепки він два, два роки ріс у відкритому ґрунті. Це є низький штамб. Тому я надаю перевагу прививці на одно та на двохрічці. За рахунок того, що коли робилася прививка, медвежий при викупці мало втрачав кореневої системи. Ось дивіться, який саджанець вдалося отримати за два роки. Практично саджанець, штамб формується за рахунок не медвежого горіха, а за рахунок фундука. Грубо кажучи, маємо кореневу систему, маємо штамб в районі шістдесят сантиметрів. З тих чотирьох гілок можна залишити дві гілки першого порядку. Наприклад, я для себе формував би ось так. Залишу дві гілки першого порядку на висоті до двадцяти сантиметрів. Зробив обрізку таким чином, щоб брунька дивилася в одну сторону, а ця брунька дивилася в протилежну. Ось такий саджанець після висадки повинен мати приблизно ось такий вигляд, штамб і перший ярус скелетних гілок. Ось дивіться, яка коренева система. Також плюс прививки на низькому штамбі дуже файно зростається підщепа з прищепою, бачите? І вітер не виламує, не виламує під час росту. Ось такі саджанці. Зараз підійдемо, викопаємо чуть слабші. Фундук щеплений на медвежий.
Ось такий, друзі, бачите, наступний саджанець, привитий на медвежому. Ось бачите, такий повністю готовий саджанець до висадки. Штамб формується за рахунок фундука, місце прививки, чудова корова, чудова коренева система. Ось такий привитий. Ми будемо проводити через два тижні, оскільки лише практично зелений.